Таро карта дня 30.03.2024 року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. Субота, 30 березня 2024 року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Санта Муерте. Отже, карта дня – Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це карта, яка символізує стійкість, витривалість, очікування та готовність до оборони. З однієї сторони, дев'ятка жезлів може попереджати про виснаження, емоційну втому та вигорання. Вам потрібно подбати про себе і дати собі час на відпочинок. Також ця карта може свідчити про те, що ви відчуваєте себе в облозі, оточені ворогами або проблемами. З іншої сторони, дев'ятка жезлів свідчить про вашу стійкість перед труднощами та випробуваннями. Ви не здаєтеся і продовжуєте боротися за свої цілі. Пам'ятайте, що ця карта показує вашу витривалість та силу духу. Ви можете витримати будь-який тиск і не здатися. Дев'ятка жезлів також може віщувати період очікування, коли вам потрібно бути терплячими і не робити поспішних рішень. Ця карта може свідчити про вашу готовність захистити себе, своїх близьких або свої інтереси. Моя ключова порада для вас – зберігайте стійкість і не здавайтеся. Ви можете подолати будь-які труднощі, якщо будете вірити в себе і не будете опускати руки. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.